Find myself picking up the pieces, picking up the pieces.
Добрий день! Сьогодні я хотів би розповісти про історію свого життя. На початку, е, на початку свого становлення дорослого життя я почав задумуватись, чи потрібна мені інформатика і які можливості вона мені дасть в житті. Е, я обрав варіант, що вона мені потрібна і мені треба її вчити. І це мені дуже допомогло. Я став успішною людиною, яка може дивитись на життя своїм поглядом.
Тож інформатика дуже важливий і потрібний предмет в сучасному житті. Сьогодні немає такої професії, де б не застосовувались новітні технології. Тож потрібно вивчати інформатику, щоб стати високоосвіченою людиною.
На уроках Ольги Олексіївни ми дізналися про офісні програми, які допоможуть нам в подальшому житті, особливо тим, хто хоче пов'язати своє життя з інформатикою. Тож давайте будемо вчити інформатику.
Picking up the pieces, I picking up the pieces, picking up the pieces. I, I, I.
Підожди, воно ще не загрузилось.
Все? Інформатика дуже важливий і.
Може, ти очки знімеш?
А, точно.
Лен, скільки можна?
Та все,
Та я не можу так, Руслан. Ну ви, я, я тільки дивлюсь на тебе і починаю ржать.
Саньок, ти, ти бісиш реально його.
А вийди я щас первым. Сань, Лен, вийди. Та що ти знімаєш, виключай.
Листочок надо поправити.
Я хочу розповісти вам правду. Е, Те, що я вам е, сказав на кінці, я вам трішечки збрехав. І тоді я не, не зробив цей вибір, який мав би зробити. Куди по помитому?
Take me by the hand. The sun goes down again in your